Друзі, всім доброго дня. Зараз їдемо зустрічати нашого замовника, який їде забирати Шкоду Октавію один чотири T S I. Зараз його зустрічаємо. Людина їде в нас з Київщини. Завеземо його в готель. Готель вже забронювали. Людина собі відпочине і завтра близько там дев'ятої чи восьмої годин, коли вже там вже людина собі побажає, зустріне, ну, заберемо його з готеля і завеземо вже безпосередньо до автомобіля, який стоїть у нас в гаражі. Автомобіль вже готовий, готовий для того, щоб людина могла безперешкодно їхати додому, тобто страхівка, митні декларації, чи з договіром купівлі, тобто всі документи готові. Людина огляне автомобіль, також ще йому покажемо комп'ютерну діагностику, це все розкажемо, покажемо, розпишеться в договір і буде відправлятися додому. Ось така ситуація. Наш замовник, зараз завеземо його в готель і завтра будемо вже віддавати даний автомобіль для нашої людини. Дивіться, зустрів тільки що людину, людина приїхала з далекої дороги і одразу приїхав показати даний автомобіль, який ми придбали для нашого замовника. Людина зараз завеземо її в готель, переночує і завтра зранку вже відправиться додому. Отже, перше враження ваше про автомобіль. Чи ви задоволені, не задоволені, ну взагалі?
Дуже-дуже задоволений. Дуже хорошо Андрій спрацював.
Та ні, працювали, старалися підбирати автомобіль так, щоб ви були задоволені, щоб їздили.
Да. Машина, машина, чесно говоря, я навіть не ожидав такого стану.
На дві тисячі одинадцятий рік машина в ідеальному стані. Отже, завтра, зараз завеземо чоловіка, чоловік переспиться і завтра в дорогу.
Да.
Візьмемо всі документи і завтра людина поїде вже до себе додому і ставити автомобіль на реєстрацію.
Да.